Тим часом же учні просили його та й казали: «Учителю, їж». А він їм відказав: «Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви». Питали тоді один одного учні: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус каже до них: «Пожива моя – чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, що 4 от місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійміть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє і хто жне разом раділи. Бо хто це поговірка правдива: хто інший сіє, хто інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці ввійшли». З того ж місця багато хто із самарян в нього вірували через слово жінки, що свідчила: «Він сказав мені все, що я вчинила була». А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебував там 2 дні. Значно ж більш вони вірували через слово його. А до жінки казали вони: «Не за слово твоє ми вже віруємо самі, бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель він світу». Як минуло ж 2 дні, він і звідти пішов в Галилею. Сам бо свідчив Ісус, що немає пошани пророку вітчизні своїй. А коли він прийшов в Галилею, його прийняли галилеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято й вони. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галилейську, де перемінив був він воду на вино, і був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус з Юдеї прибув в Галилею до нього, прийшов і благав його, щоб пішов, сина йому вздоровив, то мав той умерти. Ісус же промовив до нього: «Як знамен тих та чуд не побачите, не ввіруєте». Царедворець говорить до нього: «Піди, Господи, поки не вмерла дитина моя». Промовляє до нього Ісус: «Іди, син твій живе». І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи: «Син твій живе». І він їх запитав про годину, у котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: «Учора у 7-й годині гарячка покинула його». Зрозумів тоді батько, що була то година, у котрій до нього промовив Ісус: «Син твій живе», і ввірував сам і весь дом його. Це знову друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галилеї з Юдеї.